Па-па-пау, друзі! Всім привіт! І сьогодні ми залетіли в такий цікавий режим під назвою "Це не мій сусід". <laughs> Як я зрозумів, це просто клон оригінальної гри, але просто зроблений в Роблоксі. Тому можемо зразу подивитися такого туторіал, щоб зрозуміти, як саме нам грати. Так, чек-ліст, типу, просто список з людьми, який, я так розумію, підтверджено, да, що, типу, вони тут живуть. Так, перевірте, чи, типу, всі є на місці, чи персони записані. Потім check ID, типу, паспорт самого цього сусіда. Ух йой. Так, переконайтеся, що ім'я вказано правильно. Переконайтеся, що номер правильний. Переконайтеся, що є штамп такого котика. І переконайтеся, що дата правильна. Угу. Окей, поняв. Check entry request. Що там пишуть? Ага. То, що його звати Нуб, тобто його кімната, і що є такий штамп котика. Окей, поняв. Check folder. А який folder? А чого саме 3? Тому що Apartments 3, да? Цікаво. Перевірити, чи сходиться робота, хорошо. Ну, зрозуміло, вроді би. І потім записати, чи все правильно. Угу, окей. І це типу все, да? Ага. І ось якщо це клон, то треба нажати на оцю червону кнопку, да? Хорошо. І подзвонити. Угу. Обалдеть. Подзвонити 1188. А якщо це справжня людина, то просто нажати на зелену кнопку. Угу. Ну, в цілому все зрозуміло. Давай, перевіряємо. Перший наш сусід. Hello пише. Так, hello. Чек-ліст, правильно? Чи як спочатку? Це у нас ти маєш бути хто? А чорт його знає. Джаред, ох йо, Джаред Оранджмен. Оранджмен. Джаред. А Джаред у нас є вообще? Я не бачу тут Джареда. Я тут Джареда не бачу. Чекай-но. Котика нема, чекай-но. Цікаво. Походу, ми маємо обманщика. Але чекай, ось до Джаред Оранджмен. ID number 1736 49 622. 1736 49 622, правильно? Ну да. Джаред Оранджмен, Orange Farmer. Appearance, Squid Head, Black Hair, Wear Sunglasses, Black Shirt and Straight Face. Ну да. Типу, все окей. Але чому його немає в цьому чек-лісту і немає ось тут, ну, типу, марки котика? Так, чекай. Давай в нього запитаємо, що не так з ID. I'm sorry, I forgot to give you my ID. Ні, ID на місці, тільки немає штампу. <laughs> І давай запитаємо, чому його немає в списку. Am I not on the entry list? Це, напевно, якась помилка, я маю там бути. Check again. Ну, немає тебе тут. Ну дивіться, друзі, я ж не обманюю, правильно? Його тут немає. Дивина. Ну да, багатьох бачу, в принципі, але багато і не бачу. Не подобаєшся ти мені, друг, так що я дзвоню. Забирайте його.
Так, що тут там, алло, добрий день, ви подзвонили туди, куди треба, зараз агенти його заберуть, да? Будь ласка, очікуйте, поки клона ми заберемо, да? Угу. Все, clone extraction completed, you can continue your job. Дякую. Окей, все, далі тоді. Ну дивись, ну. Опа. Hello. Що з твоїми очима? Roblox 1. Дата у нас яка? Дата у нас 2012 рік, а у тебе написано 2022. Старіна, по-моєму, є проблема. Apartment 302, да? Ось до він. Wearing hat, smiling black jacket. Ну, в цілому то все сходиться, але що з твоїми очима, старіна? Щось тут не так. ID 1. ID 1, да, все правильно. Programmer. А ти пишеш, що Resident of the building, I come from my job as a programmer. Ну тут все правильно, але що з очима? Не розумію поки. Давай тоді спитаємо, що з твоїми appearance? What's wrong with my appearance? I look the same as I always do. Щось не так з твоїми очима, старіна, я ж бачу це. О, халепа, я навіть не знаю, що робити. Ну, в цілому, все остальне в нього окей. Типу, ну, по факту ми можемо його пропустити, правильно? Бемц. Отак. Ну і все. І вроді би окей, да? Начебто нічого не поламали. Ну, такого кента я тільки що бачив. До речі, тут ось до він. Мастер Майк. Апартаменти 303. 303. Ось до, да, він є такий. Так, ти у нас носиш Dino Hat, це правда. Ти у нас посміхаєшся, посміхаєшся. Чорне волосся і зелена футболка. Ну, як бачиш, у нас тут все сходиться. Що по поводу твого ID number? 61 48 53 03. 61 48 53 03, да, все правильно. А що з датою знову? Диви, дата 2017 рік, але в нас зараз 2012, тут щось не так. Так, що не так з твоїм ID? I'm sorry, I forgot to give you my ID. Та ні, ти то його дав. <laughs> Ти то його дав, але там, ну, рік неправильний. Що це за такий прикол? Не понімаю, не понімаю, поки що. Ну, неправильний рік. Але все остальне сходиться, типу, штампи на місці, все сходиться, абсолютно все. Ну, давай тоді ми ставимо отако. Complete checklist. So, is everything in order? Ну, да. <laughs> Да. Опа. Опа, па, па, па. Ти прикинь. Походу, все-таки тоді ми пропустили неправильного кента. Але дивися, що це за біда? Ну, показується, що September 2012, да? А тут пишеться чомусь вообще березень 22 року. Що за приколи? Цікаво. Ну, як ми вже поняли, то ми пропустили тоді не того. 302 кімната, ID номер 1, да. Да, ми тоді пропустили не того кента, тому я пропоную зразу отак бемц, і тому ти проходиш. Опа! І отакого кента я бачив. Ось до він. Нікіліс Кейдж. Окей.
А в нього немає entry request. Алло. О, I'm sorry, I forgot. Коротше, каже, я вибачаюсь, я забув просто вам його дати. Ну, опять-таки, тут взагалі 2020 рік, що за біда, непонятно. 1848 96 0 написано, що. А що з апартаментами? Що це за 4601? Ось тут пишеться, що апартаменти 104, але в його entry request вказано 4601. Це як так? 46-й поверх. <laughs> Старина, щось тут не так. Давай подивимося на appearance твій, да? Червона шляпа. Є. Очки, як бачимо, також є. Червона футболка. Є. Посміхається. Посміхається. Antlers. А, типу, роги оці, да, роги також є. Ну, типу, з ним начебто все окей. Але що не так з апартаментами, я не розумію. Тут пишеться апартаменти 104, тут правильно вказано, але от саме в його entry request чомусь якась помилка. І мене це трошечки засмучує. Цікаво. Ну ладно, давай все-таки його пропустимо. Можливо, це баг гри. От, тому нехай поки що йде. Опа, а що з твоїм ротом? Що з ротиком, старий? Ти мені вже не подобаєшся. Bad Brick. Тут що пишуть? Bad Brick. 2025 110. Ти у нас з кімнати 201. Ага. Ось до 20, 25, 110. Ну да. Straight face, але з його фейсом щось не так. Тому, напевно, старіна, зразу бемц, я визиваю. Значить, службу спеціальну, хай тебе забирають. Не подобається мені щось його пика. <laughs> Тому від гріха подалі подзвонимо тому, кому треба. Опа, clone extraction complete. Ви можете продовжувати свою роботу. Дякую. Ого-го, та ти що? Хорошо, давай подивимося, чи є ти в сьогоднішньому. Так, чек-лісті є. Елі Джах Скетч. Ти у нас Елі Джах Скетч. І так само в реквесті, да? Да. Штампи на місці, дата начебто, ну, повинна збігатися, але є певні проблеми. Так, 157, 180, 286. 157, 180, 280, да, збігається. І, в принципі, по одежі також все збігається. Lifeguard. А, давай глянемо. Він у нас так, він lifeguard. Окей, тоді все без проблем. Проходь, старіна. Давай, показуй, що там. Угу. Рік 2022. Цікаво. Деніс Дейлі, да? Ну він ось до у нас є, Деніс Дейлі, да. Апартаменти 103, він у нас ветеринар. Так, ветеринар. 121, 823, 922. 121, 823, 922, все правильно. Так що в цілому, старіна, можемо тебе пропускати без якихось вообще либо проблем. Бемц, бемц, проходь, все. Вітаємо вдома. Альберт Фламінго. Альберт Фламінго, да. Опа, а штампа нема, а оце уже проблема, що з ID. Ну вони не хочуть відповідати так на питання. Це цікаво. Я живу на першому поверсі в апартаментах 103. Він ковбой, але чомусь в entry request і він цього не написав. І в тебе тут немає печатки. Не подобаєшся ти мені, Альберт Фламінго. Хоча айдішники збігаються. І що робити? Ну, в принципі, окей, completed, бем, проходь. Бо зараз, я думаю, прийде такий самий, і в нього вже буде якась біда.
Опа. Не поняв. Ти ж уже був. 184, 89, 60. А, чекай, які в тебе апартаменти? 104. 184, 89, 60, да. Нічого не розумію. Але в тебе все окей, ну хай проходить. О, як то складно, я не розумію. Ну, повар є, але я не бачу зразу entry request. Все, вибачте, я забув вам його дати. Питань нема. Milkman. Ти у нас точно Milkman? Да, Milkman. Давай тоді перепровіримо його айдішник зразу. 88, 96, 43, 72, 1. Да, айдішник правильний. Штамп є. Франсіс Мілкман. Ну да, такий є. У нього абсолютно ніяких проблем немає, тому можемо його зразу отако пропускати, я думаю. І в цілому без проблем. Так, а ти в нас є в списку? Нема. Тебе в списку нема. Am I not on the entry list? Перевірте знову. Тебе немає тут, старий. Цікаво. 101 кімната. Да, є такий містер Скері. Fast food worker. Ти тут написав? Да, написав. А що за айдішником? 2663 49 46. Да, все правильно. Штампи також на місці, ну, начебто все окей. Але чекаю, тут у нього є родинка. А на оцих його фотографіях нема. Ну ладно. Давай пропустимо поки що. Тому давай без проблем його пропустимо. Опа. Ковбой. Ага. Тобто все-таки штампи мають бути всі на місці. І тоді я пропустив не того, получається, да? Оце біда, оце халепа, це вже помилка получається. Ну да. Ай. Ну, зато тепер я розумію, як то все працює приблизно хоча б. Опа, так ти ж уже був. А, диви, да, ти нема. Все, мені кажеться, що ти трошечки-трошечки підманщик, старіна. Так що давай отако нажмем кнопочку і визиваємо спецслужби, тому що ти клон, клон! Геть його. О, clone extraction completed. You can continue your job, дякую. Опа. Як ви всі так класно вітаєтесь. Джейн Бекон, 204 апартаменти. Є така. Давай подивимося на твій паспорт. Так. 42 58 79 81 5 42 58. Да, все правильно. Штамп на місці. Тут також. Я вернулася зі своєї роботи як шеф. Перепровіримо. Так, дійсно, шеф. В цілому з тобою ніяких проблем абсолютно немає, тому я думаю, можна отако бем-бем-бем пропускаємо. Давай, проходь. Сидиш. Опа. <laughs> А що це за біда така? О, да, з лицем є певні проблеми, старий. Престон Біг, 304 апартаменти. Ну таке є, але. А що з лицем? Все начебто в порядку, та проте твоє лице, ти знаєш, говорить себе за тебе, тому визиваємо спецслужби. <laughs> Цікаво, а тут взагалі можна пройти цю гру? Ну, типу, тут є якісь, може, рівні, там, я не знаю.
А. Да, level summary. Так, клонів зловлено 4, clones logged in 4. На ранг Б я відробив. Тобто 4 клони я зловив і 4 я пропустив, правильно? Але жодного типу сусіда я не вбив, так що все було правильно. Да, бачиш, тобто я не одразу просто зрозумів, як в неї грати, тому так і вийшло. Ну а на цьому, друзі, цей відеоролик підходить до свого завершення. Тому якщо тобі цей режимчик сподобався і ти хочеш, щоб я ще раз в нього залетів, обов'язково підписочка на канал, пиши про це в коментарі і став свого вподобайдена. Ну а з вами, як завжди, був ваш друзяка Дімич. Тож всім файного настрою і всім па-па.